Так, Леся, слава Ісусу Христу! Отець, розкажіть, як пояснити людям, щоб не викидали як непотріб маленьких котенят чи песиків. Стерилізація є гріхом, а коли вбивають тваринок? Боже, такий смайлик плачучий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я дуже любитель мультфільмів, <laughs> знаєте. І я недавно дивився мультик про останнє бажання, це «Кіт у чоботях», друга частина, знаєте. І там в них був такий песик. Як він розказував, як до нього з любов'ю відносилися. Він як народився малий, каже, мене кидали у таку шерстяну шкарпетку, таку файну тепленьку шкарпетку. І ще камінь туди поклали, і кидали мене в річку. Я так, знаєш, там прогриз собі дирку там, і так виліз, знаєш, і каже, знаєте, який я щасливий? Я сьогодні в тій шкарпетці ходжу. Такий щасливий. А на нього дивляться ці друзі і розуміють, що його хотіли втопити, того песика. А він такий щасливий, що він живе. Я вам так скажу, що, <clears throat> в принципі, як би то не виглядало, але люди часом тваринок більше шкодують, більше люблять, як людей. Тяжче образити тварину, як людину. І тваринки нам дані для того, щоб нам десь відновити людяність. Але тварини і рослини, і все, що є створене, вони створені для людини. Для людини. Людина приймає рішення, кому жити, кому вмирати. Як би це дивно не було. Ви годуєте вдома курей, приходить час, ви їх ріжете. Ви готуєте вдома свиня, годується вдома свиня, знаєте, ну, як правило, пара, бо вони там їх легше там живеться, вони краще їдять, як їх пара. А потім треба різати. Я дуже шкодував, коли різали свиню, як тікав, бо вона так кричала, я тікав десь далеко, щоб не чути було. Мені було їх завжди шкода. А як їв ковбасу, то ні, вже не пам'ятав, що мені шкода її. Тварини створені для нас. І то, що ми їм даємо життя, забираємо, це, ну, розумієте, одно діло, коли ти свиню ріжеш, а друге діло, коли ти береш сусідську курку і там просто б'єш її патиком, щоб її забити, бо вона тобі зайшла в город. Ну, тварини дають нам можливість Стати більш людяними, більш чуйними. А от топити їх чи стерилізувати — це ваша справа. Хочете топити — топіть. Маєте можливість піти стерилізувати — стерилізуйте. А не хочете ні то, ні то робити — не заводьте тваринок. Будьте людиною такою черствою, яка не годна собі дати раду навіть з котом або з псом. Така історія.